Більше 400 новинок, з яких ми обрали 68 крутих пісень і показуємо вам десятку синглів, які точно варті вашої уваги. Ренесанс української поп-музики під час мороку та випробувань України у новій добірці ТОП-10 новинок жовтня «Слухай українське». По традиції швиденько пройдемося по прем'єрам грандів поп-музичної сцени України, які ви і так почуєте, але про які ми не можемо не сказати, щоб потім детально зупинитися на цікавих історіях, синглах та нових іменах. Вітаю, незламні! Мене звати Денис Головльов, це канал TXT, він же ТЕКСТ. Рушаємо. KOLA вирушила у плавання. «Титанік». Цей кліп відкриває збір Анастасії на евакуаційні катери для ГУР МО. Це вкрай важливо, бо ми знаємо ще одну українку, яка також знаходиться.
На Титанике.
І я вірю, що хлопці з ГУР її рано чи пізно врятують.
Это мой последний день. Точно не вирулиш на поворотах.
Max Barskih випустив сингл і кліп «Я вже не ти», щоб анонсувати своє шоу «Різдвяний зорепад».
Зараз ми вже зовсім різні люди. Ти вже не я, а я вже не ти.
Артем Пивоваров і ONUKA вирішили, як вони самі кажуть, поекспериментувати сьогодні. Монатік і Ковальська кохають.
Я ж покохаю тебе, а чи ти кохаєш?
А тепер детальніше. Почнемо з розпусти, бо з розпусти все і починається. Новинка номер 1 – Латекс Фауна, Люцерна.
Поклич мене в люцерну поледачкувать, і можеш мною розговітися.
Після космічних секс-тріпів, подорожей у минуле та серфінгу Латекс Фауна спускаються на землю, прямо у дикоросле різнотрав'я люцерни.
Я вивчила стояння на твоїх плечах, аби було чому наснитися.
Пристрасні вібрації зрезонували у молодій душі та зрілому тілі Алана Бадоєва, що той зробив творчий камбек саме із цією роботою.
Перший кліп за 2 роки — це дуже-дуже <laughs> мене бентежить, але все клас.
Кліп вийшов дійсно гарячим і без граму пошлості, а ось що ще цікавіше, так це те, як українці розуміють українську. Тож,
Перше питання 100 гривень.
що означає слово «розговітися»? Розговітися – це а. Синонім словосполучення «розпалити вогонь», б. Набратися сил та енергії, в. Споживати скоромну їжу в перший день після посту, г. Розвіятися або розслабитися.
І це ще не все. У тексті пісні є ще такі цікаві слова, як важкуватися, ластовиння, поледачкувать, в яких і скрита тонна гумору та океан пристрасті творчості Латекс Фауна.
Між всіх літніх справ я узяв з тобою переспав.
Ще цікаво те, що пісня вийшла у форматі макси-синглу, тобто замість одного треку ми отримали ще два кавери цього шедевру. У своєму фортепіанному романтизмі перерозкрили цю пісню гурт «Адам».
Поклич мене в люцерну поледачкувать, і можеш мною розговітися.
Ну а кавер від легенди українського шоу-бізу Ель Кравчука у стилі прифанкованого ретровейву то взагалі у саме серденько.
Поклич мене в люцерну полендечкувати, і можеш мною розговітися.
А ще я ніяк не міг збагнути, чому оригінальний сингл і кліп тривають аж понад 6 хвилин. При тому, що де-факто слова пісні закінчуються через 3 хвилини. Справа у тім, що таким чином гурт провів аналогію тривалості пісні з, цитата, середньостатистичним сексом українського трударя. Ну, хлопці з Nord Division з вами посперечаються. Хто знає, про що мова, пишіть у коментарях їх думку стосовно тривалості цього акту. Пауло Коельйо також висловив свою думку у творі 11 хвилин. Але у нас, українців, життя дуже непередбачувано, тож 6 хвилин так 6 хвилин.
Стадіон так стадіон.
Я вивчила стояння на твоїх плечах, аби було чому наснитися.
Новинка номер 2. Альона Альона. А що буде?
А що буде, коли нас не стане? Проросте над озером вербою чи каштаном.
Таке просте, але болюче екзистенційне питання у відвертому синглі Альони Альони. Проростем над озером вербою чи каштаном, відповідає Альона. Ну добре, що так, аби не березкою. А ще там звучить така цікава фраза, яка заплітає наш український поп-музичний метавсесвіт.
Що залишиш по собі, чи пиріг, чи батіг?
Гаї шумлять.
Із верби каштанів, а ми слухаємо і рухаємося далі.
А що буде, коли нас не стане? Хтось лишиться каменем, хтось як сніг розтане.
Новинка номер 3. Алєксєєв. Наодинці танці. Я вважаю, що здатність змінюватися, не зраджуючи собі, це найважливіша і найбажаніша риса для всіх людей, тим паче для артистів. Саме тому цей сингл Алєксєєва мені так сподобався і так приємно мене уразив.
Вечеріє вранці, стерся макіяж, не стерти твою красу, пий життя до дна. Окрім оригінальної подачі, насиченого і динамічного аранжу, мелодійної вокальної партії та ритму з великої літери, у цій пісні ще й текст тішить своєю пишністю. Чекаємо ще релізів від нового Микити. Новинка номер 4. Парфенюк, «Врубай».
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав.
Парфенюк, безумовно, на піки власної форми
Еб песня. Еб сказка.
і продовжує видавати хітові сингли. На цей раз трек «Врубай» привідкриває завісу одноіменного альбому, що буде представлений в листопаді. Кліп насичений сатирою, як і велика доля творчості співака.
Я тут, а ти поки там, сідай покатай.
В кліпі Ілля подається в образі дилера, де в якості забороненої речовини показана його творчість у форматі аудіокасет. Одразу згадуються меми, де підлітки просто не розуміють, що це таке і навіщо потрібен олівець. Цікаво, чи ідея з касетою прийшла в голову самому 22-річному співаку, чи може режисеру кліпу або комусь з його команди.
Врубай! Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забудь.
Новинка номер 5. Анна Трінчер, Чів, «Не знаю».
Не знаю, як ми з тобою дійшли до того краю, де вже не чутно слово кохаю.
Тезу про те, що якщо дівчина кардинально міняє зачіску, то або нинішній стає колишнім, або колишній вже точно не стане знову новим теперішнім, підтверджує у своєму кліпі Анна Трінчер разом з Ладом Чівом.
Ти погляди без вогню, де руйнується все, що люблю.
Пісня і кліп зображають болючий момент розриву стосунків, і ось у цьому Трінчер немає рівних. В цілому Анні, як справжньому артисту, вдається робити інфопривід з кожної дії. Так і сталося зараз, коли вони з Чівом тільки з'явилися у кадрі. За це ми і любимо шоу-біз. Мелодійні двоголосні пісні теж любимо, тому ця прем'єра тут.
Де руйнується все, що люблю.
Скільки ми ще побачимо інтриг та скандалів навколо стосунків Анни Трінчер і її нових пасій, я не знаю. А ось у чому я впевнений, так це у тому, що неможливо змусити українців одразу почати слухати нову українську музику, а тим більше розмовляти тільки українською. Ми нащадки вільних козаків, тому закликати нас можна, а маніпулювати та змушувати ні. Саме тому я в жодному разі не підштовхую вас підписатися на наш канал або поставити лайк цьому відео. Проте рішучою вашою відповіддю буде простий та суворий коментар, що засвідчить те, що наша спільнота не подається на маніпуляції І саме це гасло має бути викарбовано на кнопці українського Ютубу. Також великим секретом є наш плейлист у Spotify «Слухай українське», де є всі ці та інші новинки української поп-музичної сцени. Але той Spotify тільки для обраних, тому в жодному разі ним не діліться, а лишайте його собі. А ми продовжуємо. Новинка номер 6. Ліда Лі «Зима в пустелі».
Знову минає день, мене зима пустелі.
Ліда Лі грає на контрастах не тільки сенсами назви пісні, але й у кліпі, перевдягаючись з білого у чорне і так само змінюючи локації. Пісня про страхи, трансформацію і внутрішню силу, в основі якої, як завжди, лежать стосунки, розбиті почуття та любов.
Хвилин і твоя тінь на стелі.
Я ще з тієї гвардії, яка, коли чує слова «минає день», особливо у приспіві, одразу поринає трішечки в інший шлягер, але від цього тільки краще.
Знову мене пустелі хвилин.
Минає день. Ніч.
Новинка номер 7. Яріма «Злови мене».
Я буду тікати від кожного кроку назустріч мені. Злови мене, чим ближче ти тем'я.
У Яріми вийшов альбом «Вояж», і він не про якийсь там морським узбережжям. Це справжній вояж планетами сонячної системи. Тим він цікавіший, що славетні традиції нашої космічної держави підтримували раніше латексфауна, але вони вже повернулися на Землю із люцерною, і прийшов час новій космонавтці досліджувати глибини Всесвіту як зовнішнього, так і внутрішнього.
Злови мене, ця гра вже обрала мене, і вона досягнула мети. Злови мене,
Безперечно, найкращий новий український R&B альбом станом на зараз і чудова основна пісня «Злови мене». Бажаю Ярімі злітати і не падати, а якщо вона когось і просить зловити її, то щоб це так і відбувалося.
злови мене, злови мене.
Новинка номер 8. Схожа. Піони.
Світ білосніжних піон опадає у нас, і йому все одно, скільки пролито сліз.
Неймовірно в'їдлива у гарному сенсі мелодія приспіву пісні. Просто 10 із 10. До цього ще повернемося. А ось хейтери у коментарях кажуть, що правильно півонія, а не піони. Я не згоден. По-перше, можливо, мова йде саме про піони, елементарну частку, яка є частиною кварків та антикварків. І, можливо, саме вони і...
Світ білосніжних піон опадає у
А можливо, мова про Саупіон, і ось йому якраз і, цитата, «все одно скільки пролито сліз». Відчуваєте, скільки сенсів і як одразу пісня заграла різнобарв'ям.
І йому все одно, скільки пролито сліз.
Ну, якщо серйозно, то знаєте, як зрозуміти, пісня хіт чи ні? Якщо вам здається, що ви це десь вже чули, або що ця пісня на щось схожа, але не можете згадати на що саме, то це чудовий індикатор хітовості. Ні я, ні Коля, який за кадром, ми не змогли згадати прикладів схожих приспівів, хоча він здається таким знайомим. Тому, якщо тут є більш досвідчені меломани, пишіть в коменти назви пісень, а я поки буду насолоджуватися цим синглом.
Пелюстки відцвіли і пішли з життя. Перестань підливать їм воду щодня.
Новинка номер 9. Древо. Деби, деби.
Де б не виз я, де б втрачав знак, де б шукав знак.
І знову у нас сплетіння українських поп-музичних світів. Пісня Микити Древо починається з агресивного гітарного боя та фрази «деби, деби», що прям згадується музична розповідь Бабкіна.
Де би я, де би я, де би я, де би я не був.
В 84 километрах от Мелитополя. И я готов взять этот город.
Все це на рівні асоціацій, звісно, в жодному разі мова не про плагіат, але я наголошую, що це збагачує сприйняття української поп-музики. Ще цікаво, що такий рваний ритм і порожнє аранжування на початку вибухають у приспіві разом з усією міццю вокалу Древо.
Вона кохала, вона все знала, вона легенько взяла моє серденько.
Новинка номер 10. Дежавю.
Там, де сідає за гори.
О, дежавю.
Что ты сказал?
Ничего, просто дежавю.
Что ты видел?
В чем дело?
Какой-то поварак, повар. Я смотрю, копать.
Тільки тепер дежавю у Чорнобривого. Чорнобривий дежавю.
Ніби дежавю і знову у пеклі, де мене гризуть мої кіски, як крекер. Падаю з ніг, як на камеру Меркель. Хочу повернути це з пам'яті стертий.
Це реп, а реп без змісту – це як пиво без алкоголю, кава без кофеїну, молоко без молока. Існує? Так, і навіть комусь до вподоби, не засуджую. Але що може бути краще старого, доброго, змістовного репчика у новій формі? Вайбово.
Життя як сон, з бітом в унісон. Я знаю, є резон іти на ці висоти.
Лихий проти.
Рубрика «Що по каверам». KOLA і Артем Пивоваров вирішили переробити легендарну «Ніч яка місячна», а точніше зробити нову пісню на основі вірша Михайла Старицького «Виклик». Вийшло якісно, але дуже суперечливо. Пишіть, як вам такий варіант.
Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно хоч голки.
Велбой Кугатеса «Мені так треба». А ось це той варіант, коли кавер, якщо і не перевершив оригінал, то точно не гірший, і мова здебільшого саме про партію Саші.
Згадала, що ти є, дощ пройшов, я знайшла тебе. Мені так треба.
Смачніше за нові сингли та кавери можуть бути тільки якісно адаптовані та перероблені знайомі шлягери, тим паче, якщо це малинове вино.
А тобі самотню пісню, пісню, як малинове вино ті вустаю, з ним захочеш ти забути про печаль.
Альона Маргалієва подала витриману часом прем'єру для поціновувачів тихого вина. Бонус-трек Павло Зібров «Любов може все».
Любов може все, кохана, я знаю, любов може все.
Легендометр зашкалює, метр, маестро дарує нам сингл з одноіменного альбому з таким самим важливим твердженням «Любов може все».
Пройду по воді, пройду за тобою, щоб жити в тобі,
У кліпі сам Павло Миколайович мчить на своїй шикарній Тойоті з квітами до дружини Марини, а фільмує все це донька Зібрових Діана. Про ось таку родину та стосунки я і мрію.
щоб жити з любов'ю.
Таким був цей музичний жовтень 24-го. Моє серце крає розуміння, що я вам не показав ще Маленького принца, Ванька та Чилібі,
Немов маленький принц, я бережу троянду.
Тайною Чіко та Катоші,
Залишишся тайною.
Будь моєю тайною, якщо чекаєш мене.
Ніч п'ятниці Неймоса та Дові,
Ні, це точно є любов'ю.
а якщо чесно, Лілу 45,
Переносай імунітет, рука вчепилась пістолет.
Грім Гошулі та ще багато крутезних треків. Єдине, що мене заспокоює, це те, що ви можете знайти всі ці треки у нашому плейлисті у Spotify «Слухай українське» від TXT. З вами був Денис Головльов, це канал TXT, він же ТЕКСТ. Підписуйтесь на канал та зустрінемось у новому огляді. Незабаром побачимось.